Сотрудники.
Это сотрудников регистрируют, да?
Коллектив.
Они будут голосовать, да? Это тайное голосование или явное, или как оно?
Если честно, я не знаю. Я только лишь за регистрацию могу сказать, что это с паспортами и с запрошениями.
А, это э, сотрудники именно вот э, этого мероприятия.
Сотрудники института.
Студенты не...
Есть делегаты от студентов. И здесь в списке написано, что вот есть у нас кто студент, кто науково-педагогічний працівник.
Угу.
Розпочинаємо роботу засідання позачергових зборів трудового колективу Криворізького економічного інституту Криворізького національного економічного університету. Чисельний склад працівників КЕІ Д В Н З КНУ чотириста п'ятдесят одна особа, в тому числі науково-педагогічних працівників двісті п'ятнадцять, працівників інших категорій двісті тридцять шість, студентів, обраних шляхом таємного голосування, вісімдесят два. На позачергових загальних зборах трудового колективу КЕІ Д В Н З КНУ зареєструвалося триста сімдесят дві особи, науково-педагогічних працівників сто дванадцять, працівників інших категорій сто дев'яносто п'ять, студентів шістдесят п'ять, не з'явилося сто шістдесят одна особа. На зборах присутні більше п'ятдесяти відсотків членів трудового колективу, тобто кворум є, і збори вважаються правомочними. Колеги, дозвольте проінформувати вас про те, що на наших зборах присутні представник Міністерства освіти і науки, доктор економічних наук, професор Колот Анатолій Михайлович.
Хто за те, щоб мандатну комісію обрати у кількості п'яти осіб, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Секретаріат зборів. Від організаційного комітету надійшла пропозиція обрати секретаріат для ведення протоколу у кількості двох осіб. Є інші пропозиції щодо кількісного складу редакційної секретаріату? Немає.
А кто это все відсутні?
Кравченко Наталія Васильівна.
Это те, которые в лічильной комиссии должны быть?
Ну да, да, но это э, с этого, с КТУ.
Но, но они должны быть в считальной, в счетной комиссии, да?
Волошенюк Наталія Володимирівна.
Да, да, да.
И они отказались прийти.
Дякую.
То есть все, что с КТУ, испугались, да?
Є Радько Вікторія Миколаївна.
Да, да. Те, что с КТУ, они не пришли.
Красиво.
Голосування. Хто за те, щоб затвердити е, оприлюднений, озвучений порядок денний, прошу голосувати. Хто за?
Дякую. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно затверджено порядок денний нашого зібрання. Нам необхідно обрати, затвердити регламент наших зборів. Є пропозиції для доповіді доповідача до п'ятнадцяти хвилин, для виступів до трьох хвилин. З науково-педагогічної та навчальної роботи Шайкану Андрію Валерійовичу.
До дві тисячі одинадцятого року наш Криворізький економічний інститут був частиною відокремленим структурним підрозділом, підрозділом Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Але у дві тисячі одинадцятому року через низку постанов ка ем у, Кабінету міністрів України та наказів Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України на той час, наш Криворізький економічний інститут було реорганізовано шляхом виділення з структури Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана та приєднано до вновь створеного Криворізького національного університету. Практично виведено з підпорядкування інститутського рівня низку відділів, зокрема відділ кадрів, фінансовий відділ, бухгалтерію, адміністративно-господарську частину. Значно обмежено функціонал навчального відділу. Такі зміни, за думкою адміністрації університету, мали принести значний позитивний ефект для якості управління інститутом, підвищення рівня підготовки фахівців, зменшенню загальних витрат на утримання персоналу інституту. На жаль, не всі цілі було досягнуто.
Питання, будь ласка.
Керівництво Криворізького національного університету збирало там завідувачів кафедри, деканів і заступників директора, до речі, в головному корпусі. Так, було це? І тоді була дискусія стосовно того, що у нас, у нашого інституту, є серйозні претензії до керівництва Національного університету. Таке було. Да? Якісь висновки були зроблені у зв'язку з тією зустріччю, до речі, яку вів Юрій Григорович Вілкул? Будь ласка.
Дякую за запитання. Значить, така зустріч дійсно відбулася. Вона відбулася, наскільки я пам'ятаю, у квітні. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року. <coughs> Я перепрошую, голос сідає. <clears throat> Ця зустріч була у форматі, як нам повідомили, зборів наглядової ради університету. Тобто наглядова рада університету запросила до себе на зустріч керівників структурних підрозділів у форматі заступники директора, директор, Декани і завідувачі кафедри. І оскільки нам стало зрозуміло з ходу дискусії, що то була реакція наглядової ради, голови наглядової ради на звернення членів колективу економічного інституту та студентів до міністра освіти і науки. Було висловлено, що всі ті факти, які містилися в даному листі, не є такими, що правдиві, не є такими, що не можуть бути вирішеними, якщо вони дійсно мають місце в форматі Криворізького національного університету. Тому всі питання ми вирішимо, всі негаразди будуть подолано, і ми зможемо подалі функціонувати в нормальних умовах в форматі Криворізького національного університету. Жодних змін або дій, які би дозволили б стверджувати, що щось пішло на краще, з того часу не відбулося.
Екс-директор Криворізького економічного інституту Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Це був піар однієї людини. Це був піар однієї людини, яка захотіла, щоб в місті Кривому Розі був маленький Кембридж. Маленький Кембридж. Ось з цього все і почалося.
А як звали цю людину? Не Вілкул, случайно?
Почалося оце об'єднання.
Юрій Вілкул?
Але, але, розумієте, поєднати, поєднати технічний вуз, поєднати ПЕТ, поєднати металургію, поєднати з економістами, мабуть, де-то так вони говорили, що це доцільно.
Англичане вийшли.
Але казали, що це недоцільно. Це зовсім недоцільно. У мене з самого початку виникли сумніви щодо цього. Але я був один в місті Кривому Розі. Що обідно, що це все проходить на наших глазах, але нам не дають навіть слова не дають. Ми для них чужі. Розумієте? Зовсім чужі ми для них.
Дуже приємно, тим більше, що в стінах цього навчального закладу я отримав ступінь доктора наук. От, і мені пощастило. От. Я постараюсь коротко. Те, що відбулося в Кривому Розі, можна назвати тільки анексією вищої освіті. На фоні, Може виникнути запитання, чому ми не опиралися. Робилося це на фоні кримінальних переслідувань, тобто дві кримінальні справи проти докторів наук в технічному університеті, на фоні відсутності ректора в педагогічному університеті, ну і відповідного тиску, я думаю, що відчули навіть і в Києві, в провідному економічному університеті України. І ви розумієте, під яким тиском це все приймалося і відбувалося. Це мало певний політичний аспект, тому що е, економічний інститут – це було такою платформою демократії в Кривому Розі і в нашому регіоні. Так само, як педагогічний університет був платформою українськості в Кривому Розі і на Дніпропетровщині, і навіть на сході України. Тобто, з одного боку, перед нами ставили альтернативу: або ми вас зітремо, розгонимо, закриємо, не будемо фінансувати і так далі. А з іншого обіцяли створення, тут сказали, Оксфорда і інших таких провідних університетів, створення університету нового типу з фінансуванням, з самостійністю і так далі. Нічого цього витримано не було. Більше того, те ставлення, яке ми отримали в цьому об'єднанні, продемонстровано сьогодні. Ми розуміємо, що наші колеги мають різні позиції, ну, але, мабуть, не варто ігнорувати своїх колег і можна все-таки вступити в якусь дискусію, а не просто намагатися такими не дуже коректними діями зірвати збори трудового колективу і продемонструвати свою неповагу до колег. Це не демократично, це якось так не, не дуже гарно, з моєї точки зору. Ну і на цьому тлі я хочу підкреслити, що люди, які тут зібралися, це все-таки мужні люди, тому що в сьогоднішніх умовах все-таки це вимагає певного рівня сміливості і мужності. І я, я радий за це. Чому, чому ми намагаємося, і не тільки економічний е, інститут, такі самі настрої є і в педагогічному університеті. Я відповідально заявляю, що більшість викладачів е, педагогічного інституту також проти такого об'єднання, проти цього колгоспу.
Я заявляю, що таке об'єднання усуває конкуренцію в освіті. В семисоттисячному місті створена монополія, яка знижує рівень підготовки студентів, яка знижує рівень оплати і рівень вимогливості і знижує, усуває конкурентність між викладачами, професорами і так далі. Ви можете легко опинитися на вулиці і вам ніде діватися. Інших вузів немає. Тобто ось ця відсутність конкуренції у величезному промисловому місті – це дуже-дуже погано. Ми знаємо, що це основний прийом тієї партії, яка довела Україну до біди. Усунення всякої конкуренції. З такими позиціями, я так розумію, що економічний інститут виступив ще весною. От, в той же час піднімались ці питання, і я, зокрема. От, але так склалася тоді ситуація, що єдиним таким виходом заявити про свою позицію перед міністерством була можливість подати на конкурс на посаду ректора. Я подав на конкурс з ідеєю повернення статусу тим вузам і тим підрозділам, які були об'єднані. Ну, на жаль, вибори ще не відбулися, і подальша перспектива поки що не зрозуміла. Але я, звичайно, радий, що є представник міністерства. Я радий, що у, у економічного інституту є реальна можливість сьогодні повернути свій статус. Хоча це послабляє позиції педагогічного інституту і мої позиції, якщо ви до виборів встигнете вийти з цього колгоспу, на жаль. Е, е, що, хто нас підтримує? В принципі, я спілкувався з багатьма народними депутатами демократичного спрямування. Я спілкувався з депутатами, з тими людьми, які подали свої кандидатури від Майдану в, на кандидати в народні депутати Верховної Ради. Я спілкувався з Миколою Колесніковим, з Милобогом, який від нашого інституту самовисуванець. Всі вони підтримують ідею. Для всіх зрозуміло, що настільки вузи з різними історіями, з різними традиціями управління, з різними профілями, ну, вони, якщо і можуть існувати спільно, то не в такій системі і не під керівництвом технічного університету, де повністю відсутня демократія, де відсутнє обговорення. Це не, Я б зрозумів би навіть об'єднання педагогічного і економічного, ми б знайшли б спільну мову. Я так думаю. <laughs> От. Ну, я хочу побажати успіхів в цій справі. Мені хочеться, щоб ще до виборів ви все-таки свій голос віддали за роз'єднання, можливо. От. І хочеться, щоб представник міністерства доніс цю думку про те, що Кривий Ріг – це не районний центр, це не п'ятихатки, це не семисоттисячне місто, місто, це дуже економічно значимий регіон, це дуже небезпечний регіон на сьогоднішній день. І економічний інститут, ті люди, які сидять тут, і ті люди, які сидять в педагогічному інституті, вони є опорою сьогодні нашої України тут. Дякую за увагу.
Представники адміністрації, студенти, викладачі. Я, Терещенко Сергій Олександрович, голова Ради студентського самоврядування факультету менеджменту та міжнародної економіки. Сьогодні, двадцять дев'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, ми проводимо збори та голосуємо з приводу від'єднання КЕІ Криворізького економічного інституту від складу Криворізького національного університету. Я, як студент, який хотів вступити до Київського економічного інституту, філіалу в місті Кривий Ріг, був присутній на дні відкритих дверей, де Мазурок Петро Петрович, будучи ректором КЕІ, сказав, що економічний інститут не буде вступати до складу КНУ. Проте з невідомих причин для студентів та, як виявилося, та для викладачів, під час дві тисячі одинадцятого року економічний інститут увійшов до складу КНУ. З того самого моменту почалися зміни у навчальному та організаційному процесах. Змін в кращу сторону, як ви бачите, не відбулося ніяких. Що ж відбулося як для студентів? Перше – це затримки стипендій. Друге – урізання стипендій. Третє – тиск на студентів з боку викладачів, які перейшли до нас від КТУ. І це є факт, і кожен, про вас, кожен з вас про це знає.
Все знают, какой большой опыт у Киевского национального университета. Это сто восемь лет экономической работы, в то время как э, у Криворожского национального университета это около четырёх-пяти лет. Также хочется сказать, что Киевский национальный экономический университет имеет статус научно-исследовательского, и все студенты учатся по программам, которые созданы в этом университете, что гораздо лучше, и все студенты получают действительно качественные знания. Так как я являюсь студентом специальности международной экономики, на втором курсе изучала предмет «Основы горного производства». То есть э, <clears throat> вот такая специфика обучения была на втором курсе.
Преподаватели буквально вталкивали в голову то, что мы пойдем работать именно по этому профилю, именно в, в этой узкой сфере. Хотя, поступая на эту специальность, лично я для себя хотела бы какого-то более лучшего будущего, например, сотрудничества с международными компаниями, ну, в общем, чтобы была возможность для дальнейшего развития.
У зв'язку з зверненням вашого колективу до міністерства Він звертається до нашого ректора, щоб ректор дав згоду мене направити, Колота Анатолія Михайловича, проректора КНЕУ, у якості представника міністерства. Тому я представляю одночасно і міністерство, згідно із листа Сергія Мироновича Квіта, і представляю наш університет імені Вадима Гетьмана. Перш за все, я хочу вам передати вітання від нашого ректора, від Анатолія Федоровича. Він, він просив передати, що ми будемо робити <clears throat> все можливе для того, щоб ви повернулися у нашу велику сім'ю. Я з дев'яносто другого року працюю в цьому університеті. Багато років працював в приймальній комісії, десять років працюю проректором. І всі ці роки я працював з керівництвом вашого інституту, зустрічався з усіма трьома останніми ректорами, вірніше директорами. І я спостерігав, що ваш інститут динамічно розвивається. Йшло прирощення людського капіталу, прирощення в плані організації навчального процесу. Багато людей захищало дисертацію. Ви жили нашим життям. Ви мали прекрасні робочі навчальні плани, яких немає. Я сьогодні подивився ваші плани навчальні, за які соромно просто. За цими планами неможливо сформувати сучасні компетенції. Ви вчилися по прекрасним робочим програмам, новітнім підходам до організації навчального процесу. І це все було. Як на мене, судячи по інформації, яку от я зараз отримав і до цього, втратили практично всі суб'єкти освітньої діяльності. А головне, втратили студенти. І це я сьогодні зустрічався з виконуючим обов'язки директора вашого інституту, який, до речі, мені не запропонував навіть плащ зняти у його кабінеті. Оце рівень моральності, духовності людину, яка сьогодні виконує обов'язки директора інституту. А? Директор? Ой, не дай Бог.
І це в двадцять першому столітті. Живемо в двадцять першому столітті і з такою духовністю, з такою моральністю. Шановні колеги, безумовно, що ви маєте право на приєднання, на повернення до нас. Але я думаю, справедливість вона є, але за нею треба боротися. Я думаю, вам ще прийдеться поборотися, тому що ці люди так не здаються. Я думаю, що Петро Петрович прав практично у всьому. Єдине, я зроблю маленьке уточнення. Коли він сказав, що це проєкт однієї людини, це неправда. Ваше приєднання – це штучне, аномальне. І це навіть не проєкт попередньої влади. І навіть не проєкт Табачника і Сулими, хоча це вони робили це. Це московський проєкт. Я багато років є членом Міжнародної академії наук Вищої школи, яка створена на базі, ну, багатьох країн колишнього Радянського Союзу, країн Ес ен Де. Я часто бував у Москві, півроку я вже туди не їжджу. Я їм всім відправив смс-ку, всім членам Міжнародної академії наук Вищої школи, що я обов'язково приїду в Росію, але в Росію без Путіна. Сім років тому в Росії почалися реформи, які звелися до двох моментів. Вже була вибудована повністю централізована модель під одну людину, яку навіть людиною назвати важко. І залишилася вища школа, яку треба було підпорядкувати під цю централізовану модель. І виникла ідея от створити такі аномальні монстри. Я, наприклад, був, був у Пскові, там сім вузів. Всі зібрали аграрний, будівельний, економічний, технічний, люди, коні, звірі, все там. Від цього нічого ніхто не отримав. Але що зробили наступним? Поставили на чолі цих монстрів людей, які не мають відношення ані до освіти, ані до науки. Всі присутні знають Російську академію економічну імені Плеханова, правда? Зараз ректором там вже чотири роки колишній губернатор Костромської області, який до відно-, має відношення до освіти, як я до космосу.
І таку модель хотіли створити в Україні. Тому що те, що робилося, це схеми було. От що не візьми схема. Для чого? Для того, щоб дерибанити. Для чого? Для того, щоб заробляти. Для чого? Для того, щоб поставити своїх моральних уродів на чолі університетів. От вам правда. Я вас не обманюю, це так. Це російський проєкт, і він у вас прижився. І з цим треба, очевидно, закінчувати. Шановні колеги, наш університет зараз дійсно розвивається динамічно. У нас з'явилося багато нових проєктів. В ректорат прийшло багато нових людей. Ми реалізуємо зараз декілька програм. Перша – це програма інноваційного розвитку університету до дві тисячі п'ятнадцятого року. Друга програма – це програма імплементації закону про вищу освіту в освітню діяльність нашого університету. Ми отримали статус дослідницького. Зараз багато робимо для того, щоб увійти в європейське співтовариство. Виконуємо декілька програм по лінії Темпус Стасіс. Створюємо нові факультети. На минулому тижні за моєю ініціативою створено десятий факультет управління персоналом, соціології та психології. Ми відкрили дві нові спеціальності – соціологія, психологія, і будемо розвивати свою освітню діяльність. Відкриваємо нові вчені ради по захисту дисертацій. Одним словом, робимо все можливе, щоб дітям не закривати сонце. Ми живемо для них. І я сказав от людині, з якою я зустрічався, що ви робите велике, велике горе. Вас Бог накаже. Не можна дітям закривати сонце. Чому ви їх так не любите? Вони втрачають. Я, моя остання монографія, яку я написав, а це вже двадцять перша монографія, вона називається «Соціальна відповідальність». Мені дуже приємно, що в цій залі я бачу соціально відповідальних людей. Я порадив би тим, що вас залишилися безвідповідальними, прочитати цю монографію і щоб ви від них прийняли залік. На іспит вони, іспит вони ніколи, мені здається, не здадуть, а хоча б залік хай здадуть вам. Я вам бажаю успіхів. Слава Україні!
А скажут, что все подстроено, потому что все за, это же не, не... Надо хоть против, хоть один, хоть символически.
Так не прийшли.
Таких немає
Вообще никого, хоть один.
Ні, ніхто що ж прийде.
Ну, ну хотя бы назначьте кого-то.
Клопотати перед Міністерством освіти і науки України про повернення Криворізького економічного інституту до складу Державного вищого навчального закладу Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана у складі кафедр, структурних підрозділів та на матеріальній базі, що були приєднані до Д В Н З Криворізький національний університет у дві тисячі одинадцятому році, постановою Кабінету міністрів від двадцять першого березня дві тисячі одинадцятого року номер двісті вісімдесят, наказ Міністерства освіти від тридцятого травня дві тисячі одинадцятого року за номером п'ятсот один. Клопотати перед Вченою радою Криворізького національного університету про повернення Криворізького економічного інституту до складу Державного вищого навчального закладу Київський національний університет імені Вадима Гетьмана. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Підніміть, будь ласка, руки.
Так, конечно, ты знаешь, живым отсюда не уйдет.
Хто утримався за таку пропозицію? Немає.